Сьогодні покажу вам розпаковку одного із замовлень компанії Лівеста. Посилка гарно запакована. Саме перше, що ми бачимо, це є накладна. Повністю ми можемо все звірити. Так, це прийшли до нас туші від Alix Avien. Об'ємні. Пакетик від компанії Лівеста, який можна запаковувати подаруночки. Далі у нас цілий набір оксигенових масок, тобто ті, які утворюють бульбашки на обличчі. Також прийшли новинки, які замовила у мене консультантка. Це фарба для волосся від Deluxe Max, шоколадна кава. Дві упаковочки. Хід продажів це є гель кінський каштан. Це універсальний засіб, який має охолоджуючий ефект і допомагає при варикозі. Також одна з новинок – два види чаїв для схуднення з гранатом, а також з манго. Ось така посилочка.